Йо-йо-йо-йо-йо-йо! Для того, щоб Наві поїхали на третю стадію мейджора, їм вкрай необхідно виграти прийдешню стар-серію. Так що до початку відео пишіть в коментарях, чи зможуть вони це зробити на вашу думку, і чи треба їм підписувати Фроузена в команду. А я починаю розбиратися з цим питанням. Як ми бачимо, наразі команда Наві на дев'ятій позиції. З одного боку доволі низько і доволі далеко а, треба пройти, щоб все ж таки зачепитися за топ п'ять. З іншого боку, як ми бачимо, топ три а, тисяча вісімсот шістдесят три поінти, топ п'ять тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ять. Тобто тут розрив не то, щоб дуже сильно серйозний. От топ три, топ шість, я б сказав, що це один і той самий кошик, який зараз між собою буде змагатися за оці п'ять позицій. З гарних новин для Наві, оці от команди будуть грати між собою зараз на фісурі. Тобто хтось заробить поінти, але хтось ці поінти буде втрачати. Для Наві бездоганна можливість тільки заробляти поінти відкривається на стар-серії. Тобто там треба пройти весь турнір взагалі без поразок. В ідеалі навіть не падати в нижню частину сітки. Якщо у Наві це е, вдасться, то я думаю, все буде добре. Плюс у FaZe заміна, тобто або Frozen, або Rain з ростеру ми, а, з ростера ми прибираємо, вони втрачають V R S-поінти, трішечки отримають за твіста, але тут, мені здається, все ж таки більш мінусове рішення в плані рейтингу для команди FaZe. три D Max теж не програють, тобто фейзів три D Max можна проходити спокійно, і зараз залишається фактично Falcons, Aurora і джі два в змаганні за топ п'ять. Мені здається, це доволі нормальна ситуація для Наві, навіть не дивлячись на те, що їм треба двісті п'ятдесят поінтів заробити, щоб а, увімкнутися в цю боротьбу на максимум. Якщо ми відкриємо стар-серію, просто тут, ну, подарунок на подарунок. Ну, просто моду. Команда Nine. Відкриваєш, тіпи приїдуть на турік, ну, зі стендином. Вони підписали собі Сіджо та щось типу за два місяці до стар-серії, зараз приїдуть заміною. Окей, здається, що це easy win. Відкриваємо, дивимось, скільки отримують Наві за цю перемогу. сорок чотири поінти. Халява? Халява. Мені здається, це взагалі подарунок. А, доволі цікаво, до речі, за поразку я бачу, команда Nine отримує три поінти. Вони... Їм просто треба приїхати на турік і вже е, сам факт того, що вони зіграють проти Наві, дає їм це, ці три поінти. Доволі мемно. Коротше, Наві заробляє сорок поінтів тут, і я думаю, десь так само сорок, може навіть п'ятдесят, враховуючи, що це наступна стадія турніру, в матчапі або проти Passion, або проти Gentlematers. Хай вас не бентежить цей тег.
Це серйозні хлопці, це Алекс, Мартінес, Мопос, Девік, і, ну, я думаю, ви пам'ятаєте їх по а, тегу Movistar Riders. А, вони досвідчені, вони, як і Complexity в свій час, доволі непогано грали в контруху, але відкриваєш, ну це мем. Просто шість поразок поспіль для Passion. Ну і тут е, фантастичні перемоги на локальній сцені, програш Енс, програш Монте Соу. Ну, про що ми говоримо? Про що ми кажемо? Для команди Наві це просто корм, це безкоштовні V R S-поінти вже е, друге best of три. Тобто тут плюс вісімдесят, потім у нас фінал верхньої сітки, важко сказати конкретно, хто тут буде. Ну, навряд чи це будуть Parivision, хоча я не здивуюсь насправді. А, у бейтів зараз не найкраща форма, але відео не про бейтів. А, N I P, O G, Bait, Pari, ну, в принципі, мені здається, будь-яка команда Наві буде давати плюс-мінус ті самі поінти, тобто якісь там шістдесят може якось вдасться залутати. Сумарно, за весь турнір, якщо виграти всі чотири гри, мені здається, якраз двісті — двісті тридцять, можливо, поінтів вони можуть залутати. Інше питання, якщо Наві десь програють, впадуть вниз, у них будуть додаткові зустрічі отут знизу. Тобто, з одного боку ти можеш програти тут, припустимо, Passion, впасти вниз і виграти три поспіль по нижній сітки разом з фіналом. Тоді це буде плюсова історія. З іншого боку, якщо Наві падають вниз, вилітають, це просто до побачення, про третю стадію мейджора можна навіть не мріяти. Коротше, в ідеальному сценарії просто безпечно виграти чотири best of три, залутати турік і десь отут якраз за п'яту позицію позмагатися. Тому що Аврора, джі два, Falcons між собою будуть грати. Якщо умовні Falcons виграють, то будуть мінус поінти у Аврори, мінус поінти у джі два. А Наві навпаки паралельно будуть ці а, V R S рейтингові а, бали заробляти. Тому, мені здається, зараз нічого не втрачено, Наві треба фокусуватись, Наві треба просто приїхати, виграти чотири катки і залутати стар-серію. Виглядає як easy game, easy life. Якщо вони не зможуть цього зробити, ну тут, <laughs> мені здається, про мажор можна навіть не мріяти. Не те, що про якісь там стадії, треба буде просто вже думати, кого на кого міняти. Е, пішли якісь незрозумілі чутки про Фроузена, що замість нього прийде Твіст. Я не дуже розумію, навіщо Фейзам ця заміна, тому що міняти Фроузена на Твіста, ну це те саме. Мені здається, це не забустить їх по фаєрпауеру. Замінити Рейна на Твіста можна просто банально, тому що а, дуже віковий вже гравець, тридцять один рік. Рейну, мені здається, якщо замість Рейна прийде Твіст, це плюс для команди FaZe. З іншого боку, якщо Наві зможуть забрати Фроузена на позиції іме, мабуть, ну тут Wonderful, Макази тільки підписали, Біт Wonderful зрозуміло, Алексі капітану, тільки ім'я залишається. Коротше, питання по ростерам, по шафлам відкрите. Не знаю, наскільки це буде доречно. Ну, Frozen – це підсилення команди в будь-якому випадку. Але треба дивитись по рейтингам, по позиціям. Коротше, розбиратися більш детально, чи взагалі це потрібно фейзам, теж питання відкрите.
А, так що треба їхати, треба лутати Star-серію, підіймати трофей, отримувати confidence, впевненість, е, плюс трофей, плюс грошовий фонд, плюс V R S поінти, плюс дуже непоганий шанс потрапити в третю стадію мейджора. Так що для Наві це останній вагон потяга, який вже поїхав. Якщо вони можуть, зможуть, точніше, на нього застрибнути, в цей вагон потрапити, то, мені здається, все можливо. Тому пишіть в коментах, які ваші відчуття перед початком турніру, чи зможуть Наві, на вашу думку, виграти. Ну а я з вами побачу вже, мабуть, після змагального чемпіонату.